Сила жінки, що молиться. Стормі Омартіан. А як же я? Я теж потребую молитви. Звісно, коли починаєш молитися, замислюєшся над тим, чи буде твій чоловік молитись за тебе так само, як ти молишся за нього. Яким би чудовим це тобі не здавалось, не плекай ілюзій. Молитва за чоловіка – це акт жертовної та безкорисливої любові з твого боку. Ти повинна бути готова принести цю жертву і молитися за нього з повною самовіддачею, усвідомлюючи, що цілком можливо, а то й дуже ймовірно, що він ніколи не буде молитись за тебе так, як це робиш ти. Найімовірніше, він взагалі не буде молитись за тебе. Ти можеш просити його про це і молитися про це, але не маєш права цього вимагати. Проте це вже не твоя турбота, а Божа. То звільни його від цього обов'язку. Якщо він не молиться за тебе, це його втрата, а не твоя. Твій добробут залежить не від його молитов, він залежить від твоїх стосунків з Господом. Так, жінка також потребує молитви, але я переконана, що ми не повинні покладати надії на допомогу з боку наших чоловіків. Насправді, покладатися на те, що чоловік буде твоїм молитовним партнером, це тішити себе порожньою надією. Я зрозуміла, що найефективнішим засобом порятунку нашого шлюбу була молитовна підтримка інших жінок, з якими я молилася щотижня. Я впевнена, що це корисно для будь-якого шлюбу. Якщо ти зможеш знайти кількох глибоко віруючих жінок, яким можеш повністю довіряти і відкривати таємниці свого серця, визначте час для щотижневої молитви. Це змінить твоє життя. Це не означає, що ти маєш розповідати всі подробиці особистого життя свого чоловіка. Ні. Твоє завдання полягає в тому, щоб просити Бога виправити твоє серце, навчити тебе бути доброю дружиною, поділитися з кимось тягарем своєї душі і просити Божих благословінь для твого чоловіка. Звісно, якщо твоя проблема дуже серйозна і ти всім серцем довіряєш своїм подругам, з якими молишся, не вагайся поділитись з ними. Я бачила, як багато шлюбів закінчились розлученням лише тому, що людям заважала гордість або страх відкритись комусь, хто міг би за них молитися. Вони створювали зовні благополучну картину, а одного дня все зруйнувалось. Тут важливо пам'ятати про конфіденційність довіреної подругам проблеми, але ні в якому разі не можна списувати свій шлюб через власну нерішучість і сумніви. Якщо твій молитовний партнер не вміє зберігати таємниці, знайди когось іншого, мудрішого, чуйнішого і духовно зрілого.
Навіть без підтримки інших людей чи чоловіка твоя щира молитва принесе добрі плоди. Ще до того, як ти отримаєш відповіді на свої молитви, Божі благословіння вже почнуть зливатися на тебе тільки тому, що ти молишся, що ти перебуваєш у присутності Бога. А з цього й починаються справжні зміни. Не розпорошуйся в пошуках різноманітних шляхів заступницької молитви за свого чоловіка. Це неможливо зробити за один день, тиждень чи місяць. Прислухайся до порад, поданих у цій книзі, а далі молися так, як спонукає тебе Святий Дух. У особливо складних випадках, коли потрібний рішучий прорив, тобі може допомогти піст. Він здатний зробити твої молитви більш дієвими. Велику силу мають молитви, засновані на Святому Письмі. Найголовніше – бути терплячою. Отримання відповідей на молитви вимагає часу, і що сильнішими є рани твого шлюбу, то довше може бути цей шлях. Будь терплячою та наполегливою у своєму чеканні Божого зцілення. Пам'ятай, що ви з чоловіком обидва недосконалі люди, і тільки Господь є досконалим. Дивися на Бога як на джерело, яке здатне задовольнити всі потреби твого шлюбу, і не ламай голову над тим, яким саме чином відбудеться ваше зцілення. Твій обов'язок – молитися. Відповідати на молитви буде Господь. Віддай усе в Його руки.